Дивись, е, я ось показую, як їх з'єднувати. Вони оце так з'єднуються. Потім зараз я тобі перейду в розділ квести. Ось, бачиш, зараз він загрузиться, розділ квести. І тут треба виконати. Check-in — це логіниться кожен день і перевіряти. Потім потрібно нажати на це Login to Citizen і visit на веб-сайт. Тобто ти за ці монетки їх потрібно збирати. Ці рибки ти збирай їх, не трать. Я потім скажу, на що їх тратити. Потім ти можеш підписатися на Twitter, якщо є, і ретвітнути всі ці можливі, які е, тобі задачі дані. Е, потрібно збирати ще ці монетки. Тобто до цих монеток ми повернемося. Зараз я тобі закрию і покажу. Ось о, швидкість, там, де в мене чотириста дев'яносто один вісімсот сімнадцять, оце швидкість, не швидкість, а кількість монеток. А швидкість двадцять два п'ятдесят п'ять зараз в даний момент. От так я тобі показую, як котики збираються. Це поки вони е, збираються вручну, а потрібно зробити там, де слово ауто, але там тих монеток треба три тисячі дев'ятсот. Розумієш?